Ех, ну що, дорогі друзі, ми продовжуємо віщати на всю країну про те, що сьогодні чудове дійство в центрі Києва відбувається. Філателістична виставка унікальна, якої не було з дві тисячі вісімнадцятого року. Ви тільки уявляєте собі. І це під час війни, під час воєнних дій в країні.
Не, да, мы понимаем прекрасно. Если нас слышат, есть желание что-то делать.
Друзі-філателісти умудряються якось збиратися.
И когда нас не слышат, а так мы все вже почувствовали.
Ентузіасти взагалі страшні люди.
Є підтримка, є розуміння.
Ось бачите, нас запросив Вадим Іщенко, голова, е, до красивого бокалу.
Це зараз у нас ще попереду проєкт бригади. Чого ви стоїте всі?
Підіймемо, підіймемо за відкриття філателістичної виставки.
Що, за кермом? Давай. Подруга Наталі Кохан.
Візьмемо, візьмемо.
Тільки я буду ввечері. А це
М? Так я маю вам показати, що тут відбувається.
Не соромимося.
Ось. Цукерки, Вадим каже, не соромитися, всі соромляться, але підходять.
Зараз ще стаканчика, якщо не вистачить, ще принесемо.
М?
За початок. За початок.
Дорогі друзі, за початок, за відкриття, за ваше свято, за наше свято.
Да. Ура, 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 ура.
Дочекались нарешті. Моло-, ви молодці, ви молодці.
З вісімнадцятого року Київ стояв на паузі.
Ви молодці. Ось так має бути, дорогі друзі, попри все.
Тому що, тому що ми бачили, якщо